Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде огляд на корейську MegaSymphonia. Ось так ось виглядає наш бустербокс. В ньому тридцять бустерів по п'ять карт, фіксовані хіти на три АРки і одну ес ер-ку або вище. Мені цей сет приїхав досить недавно. Mega Brave вже розібрали, але пізніше буде ще на нього окремий огляд. Як на мене, це досить непоганий варіант за свої гроші. Воно коштує там на релізі умовно там, тисячу вісімсот гривень. Після релізу воно коштує трошки дешевше. Тому повідкривати картки, подивитися арти — це досить прикольний варіант. Почнімо розпаковку. Mega Brave і MegaSymphonia — це в нас base set вже нової ери. Mega Evolutions вона називається. Вона відноситься до нової гри Pokemon Legendary A Z, якось так вона називається, в якій в нас з'явилися нові меги. Досить, деякі досить прикольні, деякі досить крипові, наприклад, крипова Стармі. Стар'ю Стармі Мега. Так, ось наші бустери. Будемо намагатися їх відкривати. Тож, почнімо розпаковку. Вона буде досить стиснутою, короткою, тому що про сет я не дуже багато всього знаю. Це моя перша розпаковка цього сету. Знаю, що там є золоті картки, які досить важко дістати, які, за якими всі охотяться, всі їх шукають. Так, тут не гарантовані холо в кожному бустері, тому якось так. Можливо, я все це виріжу, а можливо, трошки послухаєте мене, мої роздуми з цього приводу. Арти прикольні. Так, холо Райку.
Я так розумію, що нова е, гра, вона буде відноситися до Хоен регіону, до третього, тому що там зробили нові мегаеволюції для стартовиків Хоен регіону, там Фералігатор, досить прикольний, і Меганіум також. Там якесь переосмислення. Я бачив мапу, наче як всі, оп, наче як вся мапа — це одне велике місто, тому... Так, і в нас перший хід. Оп. Це Double Air Rare. Це Double Rare Гардевоїр. Я не знаю, як вони зараз в меті будуть в ігровій, ці меги, тому що на них поки що, я так розумію, нічого з ними не поскладали. Але Гардевоїр в минулих чемпіонатах світових, там навіть була колода з Гардевоїр, з М'ю. Вона така була, типу, прикольна. У двадцять четвертому році. У двадцять п'ятому поки що не зрозуміло, що там як. Я не дивився, якщо ви слідкуєте за цим всім, так, то напишіть в коментарях, чи потрібно зараз мега Гардевоїр, Гардевуар, чи ні. Чи буде вона так? Я бачу перший АР, і це Нінджаск. Ну, прикольно. За свої гроші цей Нінджаск досить, досить непогано. Так, я не можу без ножа це все діло відкрити. Японці, які друкують ці бустери, дуже постаралися, щоб я їх не відкрив, не подивився, що там всередині. І це просто якесь знущання над моїми пальцями.
Наступний сет буде називатися Phantasmal Flame. Він буде присвячений Чарізарду, наскільки я розумію. І буде аналогом Obsidian Flames і... А, я підзабув трошки, як Scarlet Violet Era вона називалася. Теж там щось з полум'ям було пов'язано. Був Гігантомакс Charizard. А тут буде просто Мега Charizard. Може, якась нова форма, але, якщо чесно, я не знаю. Все гарно в корейських бустерах, але це, ці відкриття трошки моє серце крають. Так, бачу, що в нас? Мега Манектрік. І це теж прикольна карта. Взагалі ці меги досить прикольно зроблені. Там ще десь повинні бути якісь е, іерогліфи в Чарізарда, мабуть, що в Мега. І ще в когось аналогічно до старих е, мег, які були в ікс ігрек. Але ми їх поки що не побачимо. Так. О, і наша есерка. Я підзабув, як її звуть. Люсі. Це не Люсі, а в неї Мімік'ю там ще. Як же ж? Напишіть в коментарях, як її звуть, щоб, щоб люди хоч знали, що ми тут дістали. Ну, прикольно.
Алаказам. Я бачив, що тут в цьому в ЄТБшках Меги там дуже прикольний Алаказам. Наче в ЄТБшках це була промка. В одній в Mega Brave це був Ріолу, який на горі, на горі, на вишці якийсь стоїть. А в іншій це був, наче як Алаказам. Ну, а тут у нас все досить очевидно. Три АРки, одна СРка. О, так. Ось це я розумію АРка. Найс. Так. Можливо, її Віола зовуть. А можливо, ні. Так, щось я бачу, щось я бачу. Мега Абамашсноу. Абамашсноу. О, Сірніс. Можливо, це перший раз, коли в мене вийшло відкрити цей пак так, як він повинен був відкриватися. Але це не точно. Знову Кадабра.
Знову Кайогр. Щось у нас тут одні легенди в холопатернах зустрічаються. До речі, знову немає реверсів. Це не може не радувати. Бо менше збирати всього. Ні реверсів, ні покеболів, ні мастерболів, всі ці фігні. О, наша третя аерка. Тож, в принципі, в принципі, ми з розпаковочкою цього сету закінчили. Зараз подивимось, що там в останніх трьох бустерах. О, Мега Кангасхан. Nice. Так, і щось там ще блистить, але я думаю, що це звичайні холо. О, це фулартова Rare Candy. Прикол. Я не думав, що тут буде дві есерки. Це щось, щось нам дуже пощастило. Можливо, змінили, е- змінили правила в цьому сеті. І тепер тут не одна есерка, а дві, як було з Black White. Там, типу, було чотири АР, а не три. Меганіум. Ну і що ж, останній бустер на сьогодні. Все. Ось така ось розпаковочка в нас вийшла. Дуже, дуже прикольно. Мені все сподобалося. Особ-, особливо виходячи з того, що тут гарантовані хіти, що вони, воно все не дуже дорого коштує. Дві есерки ще.
Супер. О, я згадав, наче як її Асерола звати. Асерола. Ну, можливо. Якось так. Тож, дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення.